Саня, Сань, можна питання?
Ні, трошки зайнятий, пізніше.
Привіт.
Привіт.
Яку найдорожчу машину ти продав і за скільки?
Це був джип Компас вісімнадцятого року за сімнадцять тисяч доларів.
А найдешевшу?
Volkswagen Golf п'ять дві тисячі четвертого року за п'ять тисяч доларів.
А скільки ти працюєш в автопарку?
Ну, десь два місяці.
Це гарний результат. Яку ти продав найдорожчу тачку та за скільки? Ну як?
Там багато чого було.
Ну, от, я думаю, це залишається в пам'яті.
Напевно, напевно, по-моєму, найдорожче. Ну, те, що я зараз пам'ятаю, по-моєму, найдорожче це було щось за вісімнадцять тисяч. По-моєму, це була якась Subaru, якщо не помиляюсь. А, Infiniti, це була Infiniti.
Infiniti за вісімнадцять.
Да.
А найдешевше?
Ну, я там участвував, це була не чисто моя продажа, це був Мерс Е двісті десять, дизельний, гнилий насквозь за дві тисячі двісті.
Блін, сама дорога апаратура — це був Land Rover Defender двадцять другого, якщо не помиляюся, року. Цінова політика була в межах сімдесяти п'яти тисяч доларів.
А найдешевшу?
Найдешевшу е, Toyota, Toyota, Toyota Avensis, е, дві з половиною чи три ми її продали. Щось таке.
Defender сімдесят сім тисяч.
А найдешевшу?
Матіз на роботі дві тисячі доларів.
Вже можна казати?
Уже можна.
Е, тридцять дві тисячі доларів.
Що це було?
Це був Hyundai Santa Fe дві тисячі двадцятого року.
А найдешевша?
Е, Volkswagen Golf п'ять тисяч доларів.
М.
Найдорожча тачка — це був Defender Range Rover. Опа, Land Rover.
Ага.
сімдесят сім тисяч доларів.
Косячок.
Найдешевша — це Toyota Avensis за чотири тисячі триста.